Я така зла і токсична на тих менеджерів і тих казіношки, які напихують ці бонуси 200, 300, 150% як шалені. Чому? Тому що вижигають ринок. Ну, типу, невже не зрозуміло, що якщо ти пропонуєш в якийсь момент 150-200, і дуже часто ці суперказино пропонують їх тупо з ходу, то у тебе потім через деякий час сформована звичка користувача не отримувати менше, ніж 150-200. А це максимально невигідно. Тобто, уяви, типу, твій чувак заплатив 20 євро, а отримав Total Play Money 60. І ти йому докинув зверху 40. Окей, ти можеш поставити мега-обмеження, можеш ліміти по іграм поставити, але все одно бізнес заробляє з депозитів. Ну, типу, нащо це робити? Я просто не можу. Мені здається, що це просто якась кругова порука. І оці всі менеджери, які напихують в комунікацію для реактивації тільки бонуси. Ну зупиніться, подумайте, що потрібно гравцям. Ну не тільки програми лояльності, гейміфікації, промо. Гравці ще цікавляться ігровим контентом, гравцям цікаво, як виводити, як пройти верифікацію. Всі оці воронки в депозит, в верифікацію, в вивід, їх можна дослідити на своєму продукті, і вони, скоріш за все, будуть максимально незручні. І можна комунікувати гравцям, які не пройшли верифікацію, тому їм відмінили вивід, що о, нам дуже шкода, що ти там не можеш зробити вивід через верифікацію, давай ми тобі допоможемо. Або гравцям і гравчиням, у кого неуспішний депозит. Ну напишіть їм про інші методи, способи внесення депозиту. Позвоніть їм, запитайте, проведіть глибинне інтерв'ю, запитайте, які взагалі проблеми хоче вирішити цією не відпусткою, а відпочинком в казино ваш гравець. Ну, типу, якщо я не зробила депозит і ніколи не брала бонус, нащо мені твій вибір, нащо мені твій офер з цим бонусом, навіть якщо це 200%. Да не цікаво! Я, мабуть, максимально токсична в цьому випуску. Я дуже за це вибачаюсь. Я старалась себе стримати, як могла, і не стримала. Чому? Тому що це просто крінжа.